А можна трошечки нескромне питання, а скільки разів, якщо не секрет? Це просто.
Та доволі скромне питання.
За... Вообще.
Дуже скромно.
Скільки разів був секс у них?
Ну, в цей іменно день.
В цей день?
А в день?
Да.
Мало, бо я зайобана була після роботи, він теж.
Ми по, ми по хвилинам рахуємо чи по заходам?
По, по, по кількості.
Скільки раз він входив?
По кі... по... Ми.
Там же счетчик зазвичай.
Да. І все таке.
І все-таки вчора скільки раз був один. Все, він сказав, що не смішний тікток, і поїхав додому.
Один.
Ні, подожди.
Ну, такий вечір.
Ні, не, непонятно, да? Не, не зрозуміло, як це виглядало. Він приїхав, була... був секс.
Єбля, да.
Є,
Це...
Я, я, хотів, я хотів сказати, хотів сказати долбёжка.
Я, я не знаю, я не знаю. Це можна назвати єблею вообще, Кать? Долбежка.
Гатилися в туза просто.
о, боже.
Якщо ви були в моїй квартирі, на мене там стоїть три баяна і фортепіано.
Да. Так. Ага.
І от ми якийсь там раз зайнялися сексом, і коли закінчилось е, це, секс <laughs>
Поїбушки.
Угу.
поєбушки, він таки лежить, дивиться на мою квартиру і каже: а ти не хочеш зараз мені на баяні зіграти?
О.